Читає Вероніка Бернадська.
Валентина Байкова. Кусючий собака. Кусючий собака, об'ява казала. Кусючий собака, табличка вважала. Кусючий собака? Розсердились люди. З господарем пса ми водитись не будем. Бо нащо тримати собаку такого, що зможе вкусити ні з того, ні з сього? Та ось випадково по цьому провулку йшов хлопчик маленький і їв свіжу булку. Хлопчина, звичайно, читати не вмів, і в двір, де собака кусючий, забрів. Побачив хлопчинка рудого собаку. Собака спочатку присів з переляку. Кусючий собака маля не вкусив. Він лагідно булки шматок попросив. Приємно обидва в садочку гуляли, приємно обидва собі розмовляли. Аж тут у провулку почав хтось кричати: "Ой, треба дитину з біди виручати!" Народ на подвір'ї зібрався, з'юрмився, народ із господарем хати сварився. Собака ж кусючий сидів, дивувався, бо зовсім не знав, що кусючим вважався.